Це кішка, вона дуже фурія. <laughs> Це вона у мене зірка кожного сюжету.
До притулку Фурію привезли з нині окупованої території. Волонтерка Інеса розповідає, кішка застрягла у відкритому вікні і мала серйозні травми.
Взагалі дивно, що вона вижила, бо на моїй практиці з такими травмами, ну, трапляється просто тромбоемболія у котів, і там повністю тромбануло, відняло задні лапи.
Втім, після місяця лікування Фурія видужала і нині мешкає у Дніпровському притулку. Крім неї, тут ще сто п'ятдесят котів та зо три десятки собак. Притулок вже чотири роки розміщується на орендованій території.
Так трапилося, що нашому орендодавцю знадобився цей будинок, і у нас є лічені місяці, щоб знайти інше житло, встигнути зібрати кошти і кудись переміститися з тваринами.
У притулку декілька десятків тварин, які потребують ветеринарної допомоги. Тож нові приміщення шукали у межах міста, аби тварини могли вчасно отримувати необхідне лікування, розповідає Інеса. Будинок, який могли б викупити під потреби притулку, волонтери вже знайшли. Тепер збирають потрібну для цього суму.
Початкова сума – це двадцять тисяч доларів, яку ми маємо дати як завдаток, щоб розпочати там, ну і виплатити впродовж трьох-чотирьох місяців. Там пішли на зустріч і готові чекати.
Першу суму треба внести протягом місяця. Загалом для викупу будинку потрібно сорок тисяч доларів. Нині з них вдалося зібрати сімнадцять. Запропонувати волонтерам допомогу можна за номером на екрані або через соціальні мережі. Катерина Нічик та Олексій Коренєв. Новини на Суспільному. Дніпро.